Намагаються так іти у владу, без тих політичних партій, які вже керували двадцять три роки, нічого хорошого і доброго не принесли. Нам є що запропонувати нашому уряду, президенту, парламенту. Ми хочемо, щоб ця люстрація пройшла через Національне агентство громадське, де буде включено три ключові питання. Ми беремо на себе, по-перше, кадровий резерв формувати в Україні. Ми беремо через, на себе боротьбу з корупцією, і ми беремо на себе люстрацію всіх чиновників, які сьогодні при владі. Тому що ми бачимо, що потрібно робити деполітизацію, децентралізацію, і всі клас олігархів взагалі не має права управляти країною. Якщо ти бізнесмен, займайся бізнесом, ми тобі поможемо, створимо належні умови. Ми не будемо так, як ви обкрадуєте нас, народ, ми вам не, на вас не будемо класти такі великі необтяжні податки, які ви зараз зробили, що вся країна. Ви знаєте, болить душа і серце за Майдан, бо кожен день біля Кабміна стоять люди, страйкують. Не виплачуються стипендії, норм-, стипендії пенсіонерам, не виплачуються заробітні плати шахтарям, приходять з Донбаса, трударям, дорожникам. І саме страшне, що оцей уряд получає кожного дня, ми бачимо, що весь світ надає допомогу Україні. Питання тоді, куди ці гроші діваються, куди ці сотні мільйонів доларів, які щодня заходять як допомога Україні, вони просто щезають. А вони крадуть фактично ці гроші від нас, від народу. Чому у нас така велика інфляція, чому у нас курс долара так піднявся, чому ті громадяни, які взяли в банках кредити, у доларах їх не хочуть перевести в гривні, щоб зняти це все. Ми будемо ся бороти, ми будемо люструвати. І саме головне, знаєте, у нас у майдановців лозунг такий: люстрація починай з самого себе. Ми кожен готові і відкриті, і публічні, щоб нас люди люстрували, щоб за нас люди казали, ми прозорі. І починаємо першим кроком люструємо тих, хто від нас, від Майдана пішов. А це уряд, Кабінет міністрів, президент. І ви бачите, що ми їм не довіряємо, тому що, по суті, вони стали на сьогодні п'яту колону. Вони встали у зговорі з ту преступну злочинну владу, яка, яку керував Янукович, який втік у Росії. І вони тими ж самими методами діють і сіли на ті ж самі корупційні схеми. Тому, якщо є запитання, будь ласка.
Можна ще.
Да.